Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас кінець липня, і ми будуємо наші плани на наступний місяць, на серпень. Що ми будемо робити і які види робіт нам попереду стоять. Значить, серпень місяць – це один із таких найцікавіших місяців в сезоні, коли ми вже отримуємо е, якась плоди нашої роботи на наших виноградниках. Це отримуємо вже готовий е, свіжий виноград, який вже достигає. Починають достигати ультраранні сорти. У нас зараз практично вже більшість із них окрашені. Ну, от Ігор може зараз навести, біля Каталонії стоїмо. Зазвичай вона в цей період вже в нас повністю готова, але в цьому сезоні відставання десь приблизно на дві неділі, то трошки затримується достигання. Але нічого страшного, у нас останні роки такі аномальні йдуть весни, що все затримується. Ну, тим не більш, всі, всі сорти достигають нормально і встигають накопичити нормально цукри. Помимо збирання врожаю, самої такої приємної частини роботи на наших виноградниках, у нас ще попереду багато робіт, які потрібно провести, що стосується розвитку наших кущів. Це ми продовжуємо вести пасинкування, якщо є необхідність, де, допустимо, пасинок потрібно відщипнути, відщипуємо, залишаємо один листочок, прищипуємо точку росту. І якщо хто не провів чеканку, обов'язково проводити чеканку. Чеканка – це відрізання або відщипування верхушки пагона, щоб зупинити його ріст і щоб все, всі харчові речовини, які виробляються, поживні речовини листком, щоб йшли всі на визрівання нашої лози, щоб лоза поступово змінювала свій колір і переходила в стан такої одерев'янілості. Тоді вона буде повністю готова для подальшого розвитку в наступному році, для зимового зберігання і так далі. Тобто лоза поступово повинна із зеленого стану перейти в коричневий стан, тобто вона повинна одерев'яніти. Щоб це, допустимо, ці процеси або прискорити, або допомогти кущу, особливо це стосується молодих, скажімо, однорічок або прививок, які зроблені в цьому році, їм можна допомогти в цей час. Починаючи десь із першого серпня, ми починаємо на таких саме кущах, однорічках або на привитих сортах, які ми в цьому році прививки робили, починаємо обробляти їх монофосфатом калія або іншими калійними добривами, які у вас можуть бути під рукою. Сульфат калія, там, чи хелатин калія, чи хелат калія, чи інші якісь сполуки калія, де максимально великий вміст калію. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб максимально накопичити в рослині такий елемент, як калій, який спонукає рослину накопичувати цукри і інші поживні речовини, і це прискорює визрівання як врожаю, наприклад, так і самої лози. Ну, ми в першу чергу боремося за визрівання лози. Урожай, в принципі, на дві неділі, якщо відстає, то це не, не суттєво. Я думаю, всі сорти нас встигнуть визріти. В яких регіонах ви бачите, що більше відставання йде, можливо, навіть в цей період можна по листу дати декілька підкормок із калієм, щоб трошки спровокувати більш швидке накопичення цукрів і достигання цього врожаю. Також в цей період можливо проводити якісь поливи винограду, якщо бачите, що дуже сильно пересихає ґрунт, але в цей момент поливи робіть такі, ну скажімо, щадящі, без фанатизму, щоб не дати дуже багато вологи, бо той врожай, який буде, наприклад, в цей момент достигати, щоб не було різких таких коливань вологості, щоб ягода не тріснула. Оце обов'язково. Тобто під кущ ми можемо полити там десь два відра води, і це буде нормально для того, щоб підтримати такий водний баланс і рослині дати саму вологу. Не потрібно заливати там по сто, по двісті, по триста літрів, це, це, цей період не бажано. Тим більше, що в цей період бажано стримувати ріст самих рослин наших, тобто прибрати всі точки росту, мінімізувати поливи, якщо така необхідність стоїть, що у вас там, наприклад, ви б запланували раніше, але бачите, що і визрівання врожаю відстає, і визрівання лози відстає, то поливи практично ми зупиняємо або мінімізуємо їх до самого мінімуму. Якщо є потреба, відерце полили, і днів десять можна зовсім не поливати. Також в цей період, поки ще на окремих сортах ягода досить зелена, ще не розм'якчається, дуже шкідливо це вплив сонячних, прямих сонячних променів. Можливі будь опіки, якщо бачите, що у вас окремі ягоди десь стають поморщені, якісь такі, беруть такий коричневатий відтінок, вдавлюється ягодка, такими ямочками робиться. Це може бути сонячний опік. Він, наприклад, сьогодні немає нічого на ягоді, а завтра приходите, ягода вся покоричневіла і підв'явша така. Це сонячний опік. Щоб цього не трапилося, можна притінити будь-яким матеріалом, там марля, старі тюлі чи якісь спеціальні сітки затінюючі. Затінююча сітка, якщо будете використовувати, то не, не потрібно брати там дуже максимальне затінення, там, скажімо, вісімдесят відсотків, достатньо там сорок п'ять п'ятдесят відсотків затінення прекрасно буде для ягоди притінення і буде пропускати частково і сонячні промені. Тепер, що стосується обробки, якщо виникають якісь спишки захворювань грибкових, тобто оїдіум, мільдю чи сіра гниль, наприклад, то тут обов'язково використовувати препарати з максимально коротким терміном дії, якщо ви такі знайдете, або ж якісь Інші препарати, скажімо, народної такої допоміжної медицини для рослин. Ми в минулих роках знімали ці відео, я думаю, Ігор там силочки скине. На, на ці відео можете передивитися, там можна застосовувати і калія-йодид, і фурацилін, там і інші якісь препарати, тож марганцовка. Якщо побачите, наприклад, там десь на ягодах вискочив оїдіум, якийсь пішло чуть-чуть нальотик, можна його цими препаратами частково, але прибрати. Це не буде довгочасним таким засобом, який буде тривати, наприклад, там дві-три неділі, але отакі часткові вспишки можна цими препаратами загасити і потім ще десь через певний час повторити цю обробку і дати рослині змогу достигнути цьому врожаю, і ягода у вас буде збережена. Також в серпні місяці у нас починаються відвідування нашого винограднику для перегляду на цих сортів, які ми вирощуємо, і для дегустації. Для вибору кожному, хто в цьому зацікавлений, щоб подивитися наглядно, які вони є, який їхній смак, які можливості того чи іншого сорту, чи гібридної форми. Запрошуємо всіх, кому це буде, якби, є, є змога приїхати і хочете це побачити вживу, відвідати наш виноградник і скуштувати ту ягоду, яка вас зацікавить. І зробити вибір для подальшого замовлення посадочного матеріалу або просто для ознайомлення з нашою колекцією. Будь ласка, десь, я думаю, орієнтовно з другої половини серпня по цьому рокові будемо розпочинати такі дегустаційні візити до наш, на наш виноградник. Я думаю, просто можна було і раніше, але я думаю, під цей період не, не встигне велика маса сортів достигнути, і ви не зможете в повній мірі оцінити той чи інший сорт. А вже десь починаючи з середини серпня, я думаю, більш масово буде вже багато сортів, які будуть достигати, вже можна їх скуштувати і спробувати. За ці відвідування ми ніяких як грошей не беремо, це все безкоштовно. Приїжджайте, тільки хоча б за день, за два мене попередьте по телефону. Телефони у нас завжди на екрані відео є в верхньому куті. Созвоніться зі мною і домовимося, щоб я був на місці, ви приїхали, передивилися. Також ми вже розпочали повним ходом приймання замовлень на посадковий матеріал. Кому, кому цікаво, звертайтеся. Приймаємо замовлення на осінні саджанці, на черенки винограду. Будь ласка, кому це цікаво, також звертайтеся. Можна через замовлення зробити через наш сайт або ж в телефонному режимі, кому як зручно. Ну, на цьому ми будемо завершувати це відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!